Самі ходові килимки хамелеони, які вони? Вони самі більше в нас продаються. Перший, це йде французька класика. Так, французька класика хамелеон. Зараз він до вас йде темною стороною. Но тільки ми його беремо, гарненько обходимо з цієї сторони, і він одразу ж набирає світлих відтінків. Ви бачите, так? Дуже шикарний, якісний килимочок. Йдіть сюди, будь ласка, ближче, я хочу, щоб ви до нього дотронули. Будь ласка, дотроньтесь до нього, подивіться, будь ласка. Висота ворсу тут йде 11 мм. Тут де ниточка мікрофібра, досить приємна. А ви бачите колір? Колір не бежевий, не коричневий, колір де холодна пудра. Якісний килимочок. Другий килимочок, це йде грецька класика. Ви думаєте, який це? А ось він, подивіться. Це один із самих шикарних килимочків з мікрофібри. По ціні ціна 4650 і доставочка безкоштовна. Бачите, як він переливається? Ви зараз переходите з цієї сторони, і так само він набирає темних відтіночків. Досить приємний на дотик. Боже, я люблю торкатися цих килимочків, бо вони якісні. На якісні килимочки у нас доставочка безкоштовна. Розмір 2 на 3, ціна 4650. Самі ходові малюночки, грецька класика і французька класика. Розміри 2 на 3, 2,53, 53 на 4, метр 50 на 2,30. Усі розміри для ваших кімнат. І з нашою безкоштовною доставочкою. Швиденько підписалися, ми чекаємо на вас. Килими України.